Відхрестились. Зовсім. Зовсім. Тому ми написали такий акт недовіри, але я ще раз наполягаю, що нам потрібен, хто може, відгукніться, будь ласка, щоб були юристи або допомога, да, або аудиторська контора якась. І народні депутати, бо на, на цю структуру треба давити.
Адміністративний ресурс.
Треба її навіть роздавити, щоб її не було. Бо лікарі страдають. Ми, ми готові лікарі здавати план, але менший і у казну, а не у кишеню. Тому такий акт недовіри.
А сьогодні, секундочку, якщо можна, сьогодні ще мала бути нарада, на якій мав бути присутній.
Мала о дванадцятій тридцять, на якій
Да, він сам назначив.
Він сам назначив.
мав бути присутній генеральний директор Т М О «Стоматологія». Плюс казали, що приїдуть з ним, з ним там і Мохарів якийсь його, чи начальник, чи заступник, потім ще якийсь е, повинен бути мужчина. Нікого не було. Вони злякались преси, як тільки під'їхали, <laughs> і добре, що під'їхали телебачення, преса, е, хлопці з Майдану, нікого не було.
І побачили. Ні, вони позвонили, сказали, вирішуйте з, з, з вашим адміністрацією.
Всі.
З головним
Да.
Адміністрація не виходить.
лікарем, з головним лікарем вирішується.
З головним лікарем, але
Да, вони...
Ви були до головного лікаря, вчора пішли?
головний лікар, ви самі бачили, він ховається.
А головний лікар забарикадувався і не хоче розмовляти.
Діма, а ти скажи, що він тобі телефонував і сказав главному врачу мішає. Він тобі сказав.
Ось такий, ось такий акт недовіри у нас. Колектив стоматологічної поліклініки Оболонського району міста Києва виражає недовіру Т М О «Стоматологія» та генеральному директору Туденку Юрію Владиславовичу, а також проти реорганізації стоматолог... стоматологічної поліклініки Оболонського району міста Києва та злиття з нею Т М О «Стоматологія». Лікарі не згодні з дуже завищеним виробничним планом, це десять тисяч гривень, який не економічно обґрунтований та з добровільними, в кавичках, добровільними внесками, які вимагають з лікарів головний лікар Науменко Аліса Дмитрівна, замісник головного лікаря з медичної частини Мерза Валентина Петрівна та завідуючий відділенням під страхом звільнення. Це, я наголошую, під страхом звільнення. Бо зараз я з вами балакаю, а завтра, може, і вже і буду десь у іншому місці. Або поїду туди, де я, скажімо так, їздив. Ну, я думаю, мені койку знайдуть хлопці. <laughs> Далі. Колектив, колектив лікарів вимагає вийти зі складу Т М О «Стоматології», відкликати документи до відповідних органів щодо реструктуризації стоматологічної поліклініки Оболонського району міста Києва. Зміна адміністрації поліклініки, це головного лікаря, замісника з медичної частини та завідуючих відділення. Та вибір нового керівництва, зважаючи на думку та інтереси лікарів-стоматологів. Тобто, тобто ми хочемо, щоб це було здійснювалося нами, лікарями. Ми вибрали, тобто лікар буде на нашому боці. Не так, як ми прийшли допомоги попросити головного лікаря. Ні, нам ніхто не допоміг. Самі. Ми завжди самі вирішуємо це питання. На протязі... Я недавно тут працюю, але інші працюють по десять, по двадцять, по тридцять років, і таке існує завжди. І якщо не заявити, то це буде і існувати. Цього. І саме головне, не втручатися в роботу лікарів, стоматологів та не здійснювати на них тиск депутата Київради Папа та тих, хто з ним рядом є.
Та його побічність.
Да.
Тому, тому що була нарада у понеділок у Пуденку, це в ТМО стоматологія. Приїхав Пабат, всі були всі головні лікарі, і там розповідали, що все добре, реструктуризація триває, хоча був введений Верховною Радою, Радою мораторій.
Все залишається як було.
План, хлопці, давайте, а потім будемо вже пересматривати.
І все за- до травня місяця.
Ремонт за свій рахунок робіть у кабінетах, змінюйте обладнання, а де куди ми здаємо кошти, ніхто нам цього не каже.
И зарплата никакая.
І